Ну і так званий закон про іноагентів частково набуде чинності вже сьогодні, і після опублікування про це передає видання «Эхо Кавказа». І нагадаємо, двадцять восьмого травня на засіданні парламенту депутати більшістю голосів подолали вето президента. Після цього документ протягом п'яти днів мала підписати президентка, і у разі її відмови документ мав підписати спікер парламенту. Детальніше про закон про іноагентів, так званий, який сьогодні набрав чинності у Грузії, далі поговоримо з головою правління громадської організації «Інститут світової політики» Віктор Шлінчак з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю вас, колеги.
Насамперед хотіли попросити для наших глядачів роз'яснити ще раз, які зміни тепер передбачені законом, вже остаточно підписаним.
І чи на всіх вони розповсюджуються?
Ну, звичайно, закон розповсюджується на всіх громадян Грузії, всі громадяни, які мають будь-який стосунок до фінансування тих чи інших грантових програм, чи фінансування, е, чи надання допомоги за кордону, всі вони мають це декларувати. Тобто це те, те саме, що ми мали і в Росії. Тобто такий перший етап, який зрозуміло, чим закінчується.
Чому влада Грузії пішла на такий крок і е, прийняла цей закон, навіть попри протестні рухи, які супроводжували прийняття цього закону?
Треба розуміти, що Грузія заходить в передвиборчий період. На жовтень місяць, на кінець жовтня заплановані парламентські вибори. Це будуть, до речі, перші вибори за на пропорційній основі. І, власне, це вибори, які зараз будуть дуже суттєво поляризувати суспільство грузинське. І незважаючи на те, що грузинська мрія, правляча партія за різними соціологічними дослідженнями набирає від тридцяти двох до тридцяти шести відсотків, є велика загроза того, що, ну, я маю на увазі для неї загроза, що опозиція може набрати набагато більше. Є чітко окреслені опозиційні рухи, стратегія перемоги, партія за Грузію, там ще кілька партій, які, власне, можуть подолати п'ятивідсотковий бар'єр і скласти якраз таку опозиційну коаліцію. І, власне, на цьому протистоянні, мені здається, що і грає партія влади для того, щоб зараз якомога краще змобілізувати свій електорат і пояснити своєму електорату, на, задля чого і для, задля кого вони борються.
Другий елемент цієї виборчої кампанії – це те, що Бідзіна Іванішвілі оголосив про своє офіційне повернення у велику політику. Це означає також, що партія влади має деякі проблеми із рейтингами, і, відповідно, таким чином вони вважають, що посилять позиції партії на виборах. І, власне, я тут не виключаю, що ми будемо свідками того, що якраз напередодні виборів парламент може оголосити і імпічмент діючому президенту Грузії. Тому тут зараз розкол набуває зараз таких політичних обрисів. Звичайно, вони, очевидно, що будуть мати розв'язку саме у жовтні нинішнього року, коли відбудуться парламентські вибори.
Пане Вікторе, а поясніть мені, будь ласка, як цей закон, уже діючий закон, так, чинний, може під, допомогти партії влади утримати цю владу і якось дискредитувати опозицію?
Ну, партія влади постійно заявляє про те, що опозиція отримує гроші за кордону, що опозиція має вплив за кордону, а враховуючи, що частина цієї опозиції є частиною колишньої команди Саакашвілі, вони вважають, що все, що робить опозиція, воно диригується за кордоном. Ми, власне, подібні речі чули дві тисячі тринадцятого року, коли команда Януковича розповідала про підготовку до Майдану і, власне, про те, що, що відбувалося на Майдані, як е, сценарій, який був розроблений у Вашингтоні. Ви пам'ятаєте це дуже добре. Те саме ми чули і дві тисячі четвертого, власне, року, коли була революція Помаранчева, також розповідали, що саме от ці опозиційні сили на чолі з Ющенком розхитують країну і роблять це виключно для того, аби в політику прийшли проамериканські сили. І те саме зараз відбувається в Грузії. Тобто є частина суспільства, які в це абсолютно вірить, і більше того, є велика частина суспільства, треба про це казати відверто, які, ну, скажімо так, критично ставляться до всього того, що було здійснено за часів Саакашвілі. Тобто вони вважають, що Саакашвілі зробив досить багато речей, які є, ну, як мінімум, недемократичні. Коли він кидав там за грати своїх супротивників і, і так далі. Тобто багато речей йому до цього часу не пробачають, попри те, що він знаходиться зараз у в'язниці грузинській.
Скажіть, будь ласка.
Тому все, все це зараз буде використовуватись наповну на виборчих, на виборчій кампанії. Повторюсь, виборча кампанія буде дуже жорсткою.
Скажіть, будь ласка, чи розповсюджується цей закон на усі країни? Тобто іноагентами будуть визнавати усі організації і партії, які співпрацюють з Європейським Союзом, Сполученими Штатами, а з Росією хто співпрацює, вони теж мають мати оцей значок іноагента?
Ну, якщо чесно, я не е, дивився якраз це під лупою щодо Росії. Мені здається, що там е, якраз цей законопроект, чи вже закон, який вступив в силу, він стосує, буде стосуватися в першу чергу е, якраз західної донорської допомоги і не передбачає е, якоїсь скрупульозної такої роботи над виявленням тих, хто співпрацює з Російською Федерацією.
Пане Вікторе, до речі, чи означає таке рішення е, власне припинення своїх євроінтеграційних прагнень е, Грузії як потенційного члена Європейського Союзу?
Ну, ви бачите, що публічно лідери Грузії до цього часу не відмовляються від того, щоб, що Грузія стане частиною Європейського Союзу. Грузія е, залишається кандидатом в кандидати члени в Європейського Союзу, і, власне, в цей час відбуваються речі, які дійсно дуже важко укладати в е, демократичні якісь процеси. Бо ці речі е, дійсно ми спостерігали в першу чергу в Російській Федерації. Але е, зверну вашу увагу і на те, що деякі норми, подібні норми, наприклад, починають застосовуватись в такій європейській країні, як Угорщина. І тут вже багато хто із аналітиків якраз порівнюють ситуацію в Грузії із тим, як приходили, приходила до влади партія Орбана. Вона якраз приходила на подібних антизахідних, анти, ну, це навіть сказати, антисоросівських гаслах, і в даному випадку мені здається, що ми бачимо щось подібне і тут.
Ну так, це при тому, що в Будапешті працював університет, який фінансував Сорос, а Орбан був прем'єром першу каденцію, який взагалі виступав за євроінтеграцію і доводив Угорщину у Європейський Союз.
Так, звичайно.
Ну, в принципі, бувають ситуації цікаві у світі. І якщо можна дуже коротко, ще скажіть про Грузію. Якщо все-таки партія влади програє, то чи опозиція заявляла про те, що цей закон вони скасують?
Вони, по-перше, заявляли про те, що вони не допустять і будуть продовжувати акції протесту. Я не бачу зараз таких передумов, щоб ці акції протесту довели до розгону парламенту, тим більше, що, повторюсь, тут залишилося уже фактично п'ять місяців до того, як будуть обрані нові члени парламенту, тобто навряд чи парламент може бути розпущений. І повторюсь, що це зараз в першу чергу буде тривати до, як мінімум, до парламентських виборів.
Угу. Будемо стежити за ситуацією в Грузії. Насправді це важливий кейс, і будемо сподіватися, що все-таки демократичні сили там переможуть. Дуже дякую, пане Вікторе, що доєдналися. Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики, був із нами на зв'язку.